Слава Богу. Брати і сестри, цей день сотворив Господь. Амінь. Цей день, цей ранок. І це велике благо, що ми є ще в цьому дні. Цей день десь нас наближив до вічності. Амінь. Але сьогодні Бог дав нам прожити ще той день. Дав нам можливість побути в спільності, то є велике благо. Дав нам можливість сьогодні ще приймати причастя, ще сьогодні жити і щось зробити для Бога. Амінь. Ми живемо в непростий час, в час війни. Я хочу зачитати одну цитату, яку сказав Клайв Льюіс. Він сказав таку річ. Війна змушує нас пам'ятати про смерть. Це єдина причина, чому рак у 60 років або параліч у 75 не викликає в нас такої стурбованості. Вона полягає у тому, що ми про них забуваємо. Війна ж робить смерть реальною. І це вважалося великими християнами минулого одним із найбільших її благословінь. Цікаво сказав, правда? Хочу сказати, моментум морі, дорога церква. Пам'ятаємо про смерть. І думаємо про це, так? Не для того, щоб налякати, а для того, щоб просто десь нагадати і застимулювати до якоїсь дії. Ми не знаємо, скільки буде наших днів. Ось, і хочеться сказати тим, хто десь не примирився ще з Богом, поспішіть. Тим, хто вже примирився з Богом, ще більше служіть Богу, ще більше віддавайте своє життя для Нього. Хочу почати свою проповідь з запитання. Поки що служителів, прошу утриматись від відповідей старших пасторів, дияконів. До церкви запитання. Про кого, хто це сказав? Таку фразу. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо. Цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо. Давайте варіанти. Не мудреці. Миколайович, ви знаєте? Хтось? Пастор? Знаєте, пастор знає. Ні, ну добре, але думаю, чи ви знаєте, щоб я ще вас не... Так, то хто це сказав? А хто прийшов? Хто? От? Прокажені. Це фраза прокажених. Пам'ятаєте цю історію? Не пам'ятаєте, то я вам зараз її розкажу. Це історія, яка відбулася за часів Єлисея, коли Бен-Гадад, великий сирійський цар, оточив був Самарію. Пам'ятаєте, вони були в окупації.
Значить, він оточив, і люди були взаперті в місті. Там відбувалися страшні речі. Пам'ятаєте, як цар прогулювався по мурі і побачив, як жінки сперечалися. І жінка прийшла до нього і каже, що там настільки люди не мали що їсти, що вони поз'їдали худобу, поз'їдали всі свої запаси, почали навіть дітей їсти. Пам'ятаєте чи ні? І одна жінка каже до царя: розсуди, бо мені моя знайома сказала, що вчора ми з'їмо твою дитину, а на другий день мою. І каже, ми мого сина з'їли, а вона свого не дає. Це було ужасно, що відбувалося там. Вони поїли всіх коней, вони просто були в такому страху, бо армія стояла навколо міста. Я собі так вчора десь пригадував ту історію і розумів, в якому недоброму стані були ці люди. Вони голодували, вони боялись, там відбувалися безумні речі. Пам'ятаєте, цар навіть роздер був одяг перед Божим лицем. Це було дуже страшно. Там якраз за часів пророка Єлисея. Хоча пророк Єлисей, він говорив, що буде спасіння. Пам'ятаєте цю історію? Пригадали вже трохи? І я коли пригадав собі вчора цю історію, я так аналізував про ту окуповану Самарію і про те все, що воно відбувалось там. Чимось це схоже до світу, в якому ми живемо, в якому панує лукавий. Люди там налякані були, як зараз багато людей. Люди жили в біді якійсь, в голоді, вони не знали, не бачили ніякого майбуття, вони не бачили ніякого прозріння, ніякої надії не мали, жили без надії, може хтось і хулив Бога, може хтось ще якісь безумні речі робив. Ну такий трошки приклад, як відбувається зараз в світі, бо, ну, звісно, що є люди, які в світі живуть дуже добре, але коли ми говоримо про духовне, що зараз відбувається, так, навіть не треба далеко йти, вже ми бачимо цей такий тиск тих меншин, як вони проявляють себе відкрито, і ми можемо сказати, та колись так не було, правда? Це духовно стає таке мертве суспільство, суспільство голодне, суспільство, воно голодне до чогось недоброго, а не шукає Бога і не бачить ніякого прозріння. Оце щось таке, можна сказати, паралель таку провести Самарія на той час і цей світ такий духовний, як він є зараз. Але бачите, там були люди, які говорили про спасіння. Навіть в тому часі Єлисей, він був пророком, який в той час голосив про спасіння, про те, що все буде добре. І так само ж зараз є люди, які говорять про те, що є краще життя з Богом. Амінь. Вони мають говорити.
І знаєте, там просто було велике потужне чудо. І я дуже так захоплююся розв'язкою цієї історії, бо військо, яке стояло навколо Самарії, воно було набагато сильніше. Воно просто лишалося, напевно, може, лічені дні, лічені години, щоб просто була затиснута Самарія повністю. Але тут, можна сказати, на сцену виходить Бог, так. І він робить все дуже-дуже, дуже таке неймовірне, просто дуже неймовірне, що реально, коли про це говорив Єлисей, були люди, які сказали, ну це неможливо таке, щоб стати. Навіть якщо Бог втрутиться, люди казали, ну не може такого трапити. Про того чоловіка трошки пізніше скажу. Але так само, як Господь зробив чудо і дав спасіння для бідних самарян, так само Він дарував спасіння всім грішним та приреченим на вічну смерть. І люди були приречені. І ми десь були приречені, брати і сестри, якщо таку паралель тягнути, так? Ми ж теж були приречені. До чого що ми заслужили, крім пекла? Більш нічого. Ми були приречені, і десь диявол думав, що цей план такий спрацював його, він звів Адама і Єву, і все. І люди всі приречені. Але Бог теж, як тоді, верніше, ще раніше він придумав спасіння для нас, і так як в Самарії відбулося дивним чудом, була врятована Самарія, і так само через Сина свого Ісуса Христа Бог зробив чудо, щоб ми мали надію. Отець любить Сина, написано в Писанні, і дав усе в його руку. Хто вірує в Сина, той має вічне життя. Це приємно, звісно. А хто не вірує в Сина, той життя не побачить, і гнів Божий на нім пробуває. Це застереження, так? Тут приємне щось, а тут застереження. Хто вірує, той має життя, хто не вірує, там так цікаво сказано. І Ісус каже, той життя не побачить. І тепер вертаємося до чоловіка. Пам'ятаєте, коли Єлисей каже, що було спасіння, і там був вельможа царя, і він каже, що скоро настільки буде дешева пшениця, ну просто, вона буде як задармо майже. І той слухає і каже, ти не вірю в це, це не може бути. Каже, якщо Бог відкриє отвори, то все рівно так не може бути. І так страшно, що сказав йому Єлисей, каже, ти не побачиш. Ти побачиш, верніш, але не скуштуєш, ти не скористаєшся тим всім, що чим скористаються люди, які тут взаперті. Це страшно, так? Вроді би людина така поважна була, була близько до царя, але через своє невірство. Хто пам'ятає, що з ним сталося?
Так. Його зажали в брамі. Коли люди почули про спасіння, його в брамі затиснули, і він так помер трагічно. Пам'ятаєте, це ми говоримо про це спасіння Самарії, я собі так думаю, ну от хто б міг подумати, прокажені люди. От саме, ну от там так всі нещасні були, а ці прям нещасні з нещасніших. Просто. І вони там така розмова у них цікава взагалі, вони сидять і кажуть, вони там під брамою сидять і кажуть, ну ми вмираємо. Кажуть, йдемо туди, в той ворожий табір. Може там, ну каже, вб'ють нас, то вб'ють, а може вдруг там щось дадуть нам поїсти, що так сенсу нема. Друзі, коли вони приходять в той табір, вони здивовані. Нікого нема. Нема військ, нема нікого, залишений одяг, залишена їжа, залишені коні, осли, худоба, одяг порозкиданий і нікого нема. А знаєте, що нема? Бо Бог вночі навів такий страх на армію, шумом колісниць і війська, що вони думали, що на них хтось женеться, і вони просто тікали. Просто тікали і все залишили. І я просто, ну скажу таким словом молодіжним, я кайфую від того, що зробили прокажені. Ну я так вражений. Уявіть собі, вони йдуть. І просто благодать. Вони починають набирати то все, там, я не знаю, їсти, може там якийсь собі пікнік починають робити, там, напевно, і вино. Ви уявіть собі, це сирійський цар втік, все залишивши. То там можна було щось приміряти собі. Ви собі уявляєте тих прокажених, як вони в царський одяг, <laughs> це моя фантазія, в царському одязі, з царською булавою сирійського царя там собі радіють, радіють. І знаєте, що вони кажуть? Цю фразу, яку я зачитував на початку. Вони кажуть, друзі, ми не добре робимо. Каже, цей день – це день спасіння, це день доброї новини. А ми собі тут пируємо самі. Каже, йдемо скоро в місто. Скажемо, що відбулося, що Бог врятував. Це безумно. Коли вони прийшли і сказали воротареві, ну, так, дивно, знаєте, ви вже думають, якийсь сирійський план придумав, пан придумав якийсь план, щоб виманити нас або що. Послали туди коней, і справді посланці вертаються, кажуть, нікого нема. І натовп кинувся туди. Це було просто дивовижно, я не знаю. Це, що пережили люди страждаючі, і спасіння, яке вони побачили, ну це вражає, це просто надихає, як зробив Бог, знаєте, без жодного вистрілу. Виявляється, що війни рішаються, можуть рішитися без вистрілу.
Це історія так з ізраїльським народом. Не було там кому захистити. І Бог втрутився. І коли роздумуєш про тих прокажених, це цікаво, що саме вони перші скуштували смак свободи. Саме такі люди, вони перші смакували їжу, які лишили сиріяни. Саме вони брали дорогоцінності, і саме вони перші відчули це. Самі, самі, самі нижчі люди перші отримують. Пам'ятаєте, і це зразу приходить на думку, як Ісус каже, що хто випереджує вас духовних? Каже, блудники і блудниці. Вони, каже, випереджують вас Царство Боже. І ще нагадується одне слово, що каже, що лікаря потребують хворі, а не здорові. Потребують їм ці прокажені, так? І я так собі думаю, брати, сестри, такий хочу навести тут теж таку паралель, що ох, як ми схожі десь були або є на тих темних людей, бідних, прокажених. Якщо перевести в духовну площину, друзі, то чи не ми з вами були приреченими на те, щоб вмирати? Чи не ми з вами не бачили ясності? Не знаю, як ви, я жив, але я жив без сенсу. Якогось такого толкового сенсу. У мене були якісь там плани, мрії, але сенсу справжнього для життя я не бачив, я не знав. Я не знаю, як ви, але я переживав, я жив в страху, я жив в обмані, десь я був обманутий, я був темний, бідний духовно, бідний морально. Отакою я людиною був, десь чимось схожим на тих бідних людей. Але Бог зробив чудо в моєму житті. І я думаю, що більшість з вас, ви теж пережили це чудо, коли ви увірували, коли ви, не знаю, приймали хрещення, або ваше життя змінилося після того, як ви зустрілися з Ісусом Христом, або ви зустрілися з якимось проповідником, який вам дав думки життя. І ми десь дуже схожі, так? І ми так само, як і прокажені, ми побачили надію, ми побачили спасіння, ми оділися в новий одяг. Правда ж? Написано, що ми вже стали воскресли з Христом, ми нове творіння в Ісусі Христі. І знаєте, але собі роздумую, деколи ми що робимо? От прокажені, чим сподобалось мені, що вони зупинились і кажуть, ми недобре робимо, що ми самі користуємось цим благом.
Вони могли собі далі там ділити, то все, вже не знаю, там тих ослів. Але вони кажуть, ми недобре робимо, бо ми мовчимо. Ми побачили спасіння, ми побачили надію, але що, ми кажемо, ми мовчимо. І теж тягну паралель сюди до нас. На жаль, дехто з нас, побачивши це все, відчувши то все, наївшись тим всім таким духовним небесним, знаєте, що робить? Сидить там в тому таборі з тими ослами. І просто влаштовує своє земне життя. Я так говорю, бо, напевно, був час, де я так теж жив. Ну, спочатку, чому така спочатку ейфорія? Так? І ти бачиш, ти заряджений, ти розумієш, що для тебе Бог зробив, ти про все ти про нього говориш. Все, ти такий піднесений. Так всі кажуть, то от нема вже тої любові. Та нема, бо ти там лишився в тому таборі. Ну скільки ти там з'їсиш, так? Скільки там ті прокажені того костюмів тих сирійських вділи, тих мечів набрали, ну скільки? Далі треба щось робити. І ми такі хочеться зробити десь докір до себе. Сказати, друже, чи ти, Віталік, часом не там сидиш і не мовчиш? Чи ти, може, робиш недобре, пізнавши благодать, пізнавши спасіння Боже, і собі просто прийняв це там, в церкві, десь колись там кажеш проповідь, і на тому далі вирішуєш свої земні якісь питання. Для себе так приймаю як докір, щоб ми не можемо мовчати. Знаєте, я теж так вчора попала одна стаття, я думаю, що пастор теж її прочитав, бо я побачив, що він поставив сердечко. Я хочу для вас залишити теж ці думки. Це уривок з проповіді цього разу Чарльза Сперджена. Сперджен, так? Дякую. Дуже цікаві думки, бо часто ми думаємо, а ну, можна сказати, чому ти не говориш Євангеліє? Ну, не знаю. От. Або, ну, от я щось, ну от не говорю, ну не знаю, не звіщаю я, ну не виходить в мене, або ще щось. Це часто люди самі не розуміють, чому, так? І це один з, як сказати, один з варіантів, чому ми це не робимо, або це одна з ідей, що потрібно робити, щоб почати благовіст. Хочу вам зачитати. Цитую Сперджена. Знову ж таки, той, хто справді має таку високу оцінку Ісуса, буде багато думати про нього. А оскільки думки неодмінно набігають на наші уста, замітили, от ви просто зупиніть, просто подивіться, про що люди говорять. От коли ви спілкуєтеся зі своїми подружками десь в під'їзді, там на лавці, так, старше, або десь між молоддю, молоді люди, дівчатка, от про що ви спілкуєтесь зі своїми друзями, про що вони часто говорять, це то, що в них ось тут і ось тут. Чим людина живе, вона буде про то говорити.
Не знаю, ну от хочеш чи не хочеш. Не знаю, в мене є знайомих багато людей, які люблять футбол. Ну вони про волейбол, ну не говорять, ну чесно. Ну от ніколи не чув, що вони так, а давай про волейбол, як там хтось подачу зробив, ну це абсурдно. Чи про баскетбол, ну, не вдіваються вони в баскетболістів. Ну як? Це неприродно для них. Дехто там заохочує до такого. Так. Футболісти, вони живуть футболом. Розумієте? Бо у них він тут. І люди, які живуть Христом, які у них тут, то він у них тут. Це природньо. Ми можемо себе докорити. Що в мене тут? Про то я і живу, і тим я і говорю. Якщо в тебе думки наповняють Ісусом Христом, ну ти не можеш про нього мовчати. Що каже далі Сперджен? Що людина, яка має думки, вона буде неодмінно, вони набігають на уста. Він буде багато говорити про нього, а ми так робимо, питає він. Якщо Ісус дорогий для вас, ви не зможете тримати свою благу звістку при собі. Чуєте, брати і сестри? Ви будете шепотіти її на вухо своїй дитині, розповідати чоловікові, щиро ділитися нею з другом чи з подружкою. Без шарму та красномовства ви будете більш, ніж красномовні. Ваше серце буде промовляти, а очі спалахуватимуть, коли ви розповідаєте про його надзвичайну любов. Кожен християнин тут є або місіонером, або самозванцем. Це Сперджен. Пам'ятайте про це. Або ви намагаєтесь поширювати Боже Царство Христове, або ж ви його зовсім не любите. Не може так бути, що ми високо цінуємо Ісуса, а язик про нього мовчить. Звичайно, Сперджен каже, я не маю на увазі людей, що користуються пером. Це не так. Той, хто допомагає іншим користуватися язиком або поширює написане іншим способом, робить свою справу добре. Але той, хто каже, я вірю в Ісуса, але не думає про Ісуса достатньо, щоб про нього розповідати іншим, вустами, пером або трактатом, є самозванцем, каже Сперджен. Або ти робиш добро, він продовжує, або ти сам не є добрим. Якщо ти не знаєш Христа, то ти як той, якщо ти знаєш Христа Ісуса, то ти як той, що знайшов мед. Ти покличеш інших скуштувати його. Ти як ті прокажені, що знайшли їжу, яку сирійці відкинули, ти підеш до Самарії і скажеш голодному натовпу, що ти знайшов Ісуса, і прагнеш, щоб і вони знайшли Його. Будьте мудрими у своєму поколінні. Говоріть про Нього у відповідний спосіб, у відповідний час. І так на кожному місці проголошуйте, що Ісус Христос є найдорожчим для вашої душі. Скажемо амінь на цю проповідь.
І, друзі, хочеться сказати, що цей день, він день доброї звістки. Цитую тих людей. І сказали вони один до одного: неслушно ми робимо. Цей день, він день доброї звістки, а ми мовчимо. Це таке заохочення десь для нас, щоб ми переглянули свої думки, своє серце, свою Євангелію, своє життя. Тим більше, що ми сьогодні поклонялися, і ми роздумуємо, ми знаємо, що зараз ми будемо мати причастя. Хочеться такий невеличкий вступ до цього, і хочеться ще нагадати про самого Ісуса Христа, якого ми оспівали в піснях, який прийняв рішення піти за кожного з нас на хрест. Він був залишений, він був проданий, його предали, його відцуралися, але він заради нас, заради любові до нас, він пішов на хрест. Це дуже, дуже важливий момент, і ще хочу зачитати. <clears throat> Цього разу Павло пише до Колосян, це одне з моїх улюблених моїх текстів. Він каже так до церкви: «Стережіться, щоб вас ніхто не звів філософією та марною оманою за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом. Бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества». Це все складно осягнути. Чуєте, в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а він голова всякої влади і всякого начальства. Ви в ньому були обрізані нерукотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані у хрещенні. У ньому ви разом воскресли через віру в силу Бога. Ви чуєте які це слова? Собі даєте звіт про це, що він з мертвих його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах і не в обрізанні вашого тіла, він оживив разом із ним, простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він з середини взяв і прибив його на хресті. Роззброївши влади, начальства, він сміливо вивів їх на посміховисько, перемігши їх на хресті. Алілуя, амінь. І церква скаже амінь. Пам'ятайте, що ми в ньому маємо. Ми в ньому є Тілесно живе вся повнота Божества. Ви маєте в ньому повноту. Він голова, хочу сказати, всього. Брати, сестри, потішимося, бо Ісус Христос є голова всякої влади. Нам потрібно це пам'ятати. Часто ми можемо мати утиск від когось з людей, які керують, так? Але знаєте, що Ісус Христос є вище. Ми в ньому маємо такі блага великі. Написано, що ми в ньому поховані, в хрещення, ми умертвили свої тіла, ми не можемо вже жити для себе. В ньому ми воскресли. Кажуть, воскрес Христос, то воскреснемо і ми. Ми маємо це, ми вже воскресли, каже апостол Павло. Через віру і в силу Бога. Так? І написано, що Він оживив разом із Ним нас з вами. Він простив усі гріхи. Оце такий просто сильний текст. Не деякі з них. Чуєте? Молодь. Не деякі. Усі гріхи він простив. І якщо ти ще, тобі от ті думки, та я, та я, та я, от в Христі ти маєш прощення всіх своїх гріхів. Через віру. Просто через віру. Як самаритяни, просто ці, <laughs> просто тако зайшли і просто мають. Він знищив. Проти нас було всей закон. Все рукописання, воно було проти нас. Документи були проти нас. Ми засуджені мали бути з вами. Все. Але що? Через нього ми маємо спасіння. Через нього ми маємо відкуплення. Написано, що він це все прибив на хресті. Знаєте, оце, що мене дивує, одне, що хочу таке сказати, що він став прокляттям за нас. Просто почуйте ці слова. Ісус Христос, Він повис на дереві. Пам'ятаєте, що рахувалося в Ізраїлі? Що кожен, хто повіс на дереві, він є проклятий. Хто згадає випадок, де проклятого вбили, бо тому що... Та. Цар просив, щоб не вбивати його, але це був аргумент для цього чоловіка. Здається, Йоав, так, якщо не помиляюсь, начальник війська. Каже, не вбивайте, то мій син. А він каже, ні, він проклятий, він зачепився своїм прекрасним волоссям на дереві. І це дало йому, сказати, алібі чи як, він може його, він вбив його, здається, стрілами в серце, і він помер. Бо проклятий кожен, хто повис на дереві. І ось Ізраїль стоїть і дивиться, чоловік висить на дереві. Що з ним? Проклятий. Ну так думаю, як може так бути? А так, Ісус стався прокляттям через нас з вами, через мене. Оце прокляття, яке було над нами, оці всі надписи, рукописи, ці всі законні підстави нас ув'язнити довічно, лягли на Ісуса Христа.
І це радує. Слава Ісусу Христу! Ми зараз будемо приступати до причастя. Я попрошу наших поважних дияконів, брата Андрія, брата Степана, прийти сюди, до сцени, ми будемо молитися. І в Марка написано так. Як вони споживали, то Ісус взяв хліб, поблагословив, поламав і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. Зараз будемо готуватись до того, щоб споживати тіло і кров. Я хочу дати тут дуже таку, як сказати, важливість сказати про важливість причастя. Друзі, тут і дві сторони. З однієї сторони, ми не можемо нехтувати цим, так? Якщо ми там, це не говориться про якесь прогрішення, так, десь там посварився, чи що ми маємо, зараз є час, щоб ми могли каятись і десь визнавати свої такі прогріхи. Тут важливість, щоб часом ми не пробували в гріху, чуєте? Тут якось хочеться, з однієї сторони, заохотити всіх до причастя. Друзі, не пройдіть, нехай цей хліб не проходить попри вас, бо це дуже важливо мати спільність з Ісусом Христом і спільність з нами з вами. Оці, якраз його тіло проколоте є, цей хліб є асоціацією проколотого хліба. А з другої сторони, хочу, віднесіться, будь ласка, до цього серйозно. Судіть десь себе, так, щоб десь і кайтеся. Можемо помолитись над хлібом, давайте ставимо, так.